Тим, хто вважає, що наш складний час не привід відмовлятися від урочистостей, РАЦСи пропонують послугу ювілейного весілля. Вона не нова і не обмежується круглими датами. Урочисту церемонію можна замовити хоч би в який рік подружнього життя. Втім, у часи війни бажаючих не так багато, як було досі.
Я на посаді працюю вже чотирнадцять років, і за всі ці роки в мене ну, майже кожного року були пари, які бажали провести такий обряд. І можна так сказати, що послуга користувалася попитом. Мабуть, з початку війни, враховуючи, що у нас територія приближена, да, дуже от часто у нас і е, тривоги бувають, і обстріли часто бувають, і, мабуть, людям трошки не до таких церемоній. Тому з початком війни, ну, от я особисто не провела ні одного такого обряду, на жаль.
Люди цікавляться такою послугою, мають бажання, але зрештою відкладають повторну урочистість на потім, розповідає Олена Ельтерман. Утім, загалом в Україні ювілейні весілля – послуга популярна. Під час церемонії пара отримує свідоцтво про шлюб із позначкою «повторно». І це гарна нагода знову відчути емоції першого кроку на рушник, згадати щасливі миті спільного життя, відчути свято разом з дітьми і онуками та символічно оновити свої обіцянки.
Ті пари, які я проводила обряди, це було срібне весілля двадцять п'ять років, золоте п'ятдесят років і шістдесят років, діамантове весілля, коли подружжя прожило разом от стільки років. Але ж цей обряд може бути проведений і на річницю, і на п'ять років. Не обов'язково прив'язуватись конкретно до якихось річниць. У нас тим паче зараз, коли війна, дуже багато ми реєструємо шлюбів, коли вони взагалі дуже-дуже швиденько і немає ні гостей, ні весільної сукні, ні обіцянок, навіть обручки вони інколи не встигають купити. У мене була нещодавно пара, яка каже, ми так хочемо обручки, дайте нам, будь ласочка, півгодинки, ми бистренько з'їздимо, їх придбаємо. Тому, от, враховуючи всі ці обставини, люди мають розуміти і знати, що ми можемо допомогти, якщо є можливість, є бажання на річницю, на два роки спільного життя подружнього, можна прийти і замовити у нас цю послугу. І ми проведемо той обряд, який їм хочеться, той, про який вони, може, мріяли, або ж знову-таки можемо оновити у ті всі емоції, обітниці, які вони якусь кількість років тому давали один одному.
Часто ініціаторами повторних урочистостей стають діти. Вони заздалегідь планують для батьків церемонію, часто із символічною фатою та обов'язково з фотосесією для фіксації пам'ятних моментів. У РАЦСах кажуть, нині молодята часто проводять скромні церемонії, не завжди наречені одягають весільні сукні, а тому повторне весілля відкриває можливості пережити емоції по-новому і втілити мрії, які не вдалося здійснити у день укладання шлюбу.
Для того, щоб це було організовано на достатньо високому рівні, то треба трошки заздалегідь, тому що я спілкуюся з цими парами, я через дітей дізнаюсь історію їх знайомства. Це дуже бувають цікаві історії, це якщо говорити про ті пари, у яких уже такий стаж вагомий сімейного життя, да, п'ятдесят років, шістдесят років, там дуже цікаві історії. На той час взагалі у людей весілля майже ніколи не проводились, тихенько пішли, розписались, свідоцтво отримали і все. А зараз і рушник, і обручки, і шампанське, і привітання, і обітниці. І це все настільки гарно, красиво. Хочеться, щоб люди звертались за цією послугою, щоб знали, що вона у нас взагалі є. І ми завжди чуємо побажання всі і намагаємось максимально зробити людям те свято, яке вони від нас очікують.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.